Дошкільний навчальний заклад номер два є домівкою багатьох поколінь і сьогодні святкує свій ювілей – п'ятдесят років. Півстоліття минуло з часу заснування дитячого садочка на території соцмістечка. двадцять восьмого листопада маленька, але затишна зала стала епіцентром відзначення ювілейної дати. Привітати іменинників прийшли не лише випускники дитсадка, але і представники міської влади.
Дійсно об'єднало нас прекрасне свято, п'ятдесятирічний півстолітній ювілей, який вже дає право на серйозні аналізи, який дає право на оті вагомі здобутки, і який дає право, звичайно, на е, планування, можливо, навіть сьогодні ще і нереальних мрій і цілей, які обов'язково попереду, переконана, виконання яких чекає.
На заході згадали, з чого все починалося. Завідувач Алла Пучковська перегорнула сторінки історії, називаючи дати та всіх керівників дитячого садка. Хоча дошкільний навчальний заклад відрізняється від інших своєю маленькою площею, та попри це не поступається досягненнями дітей та вихователів.
В усіх конкурсах міських ми беремо участь. І наші дітки нашого закладу завжди беруть призові місця. То це все-таки заслуга наших працівників, що дійсно вони на своїх місцях, дійсно вони віддають всю любов і всю свою знання, вміння нашим діткам.
п'ятдесят років тому на місці дитсадка була військова частина, але потреба десь розміщувати дітей вимагала кардинальних рішень. Так з'явився дитячий садок. Подарунками іменинників привітав один з постійних спонсорів.
Дозвольте від себе особисто, від всієї військової частини поздоровити вас з цим прекрасним ювілеєм. п'ятдесят років – це не тільки ювілей, це величезний шлях, дуже важкий шлях. Шлях, протягом якого я навіть боюсь собі уявити, скільки діточок пройшло через ваші руки, через, через ці стіни, скільки чудових, прекрасних людей вийшло з цього закладу.
До слів привітань і подяки долучилася начальник управління освіти і науки міста Тетяна Чернойван.
Перш за все, хочу від е, щирої душі привітати весь ваш колектив, технічних працівників, вихователів, педагогічних працівників, помічників вихователя, всіх усіх, сторожів, Із вашим ювілеєм. Це дуже поважний і дуже почесний ювілей.
Формування людини як особистості починається з дитинства. Депутат міської ради Олег Жук, який хлопчиком виховувався в цьому дитсадку, добре пам'ятає ті часи.
Здесь всегда номер один. Это сто процентов. Я помню себя в эти годы, ну, когда был маленьким. У меня остались самые приятные впечатления. Почему? Из-за воспитателей. Я хочу поблагодарить наших воспитателей за отношение к нашим деткам, за то тепло, то добро, которое они дарят. Это все остается у человека на протяжении всей жизни. Это тот фундамент, на котором потом растут какие-то людские достижения и строится вся дальнейшая жизнь и судьба человека.
Дитячий садок номер два може пишатися своїми випускниками. Поліна Кислуха – школярка однієї з бориспільських шкіл, є багаторазовим призером різних вокальних конкурсів. Сьогодні вона прийшла на захід, щоб привітати домівку свого дитинства піснями.
Но завтра с первыми лучами они уйдут гурьбою вдаль. И песнь лихая за шатрами тогда у них вызовет печаль.
Дошкільний навчальний заклад відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. Яскраві спогади, привітання і подарунки засвідчили, що він є домівкою багатьох поколінь. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».